Степові воїни набір два. На мою особисту скромну думку, це найкращий набор, який випустили Dark Alliance, чи тут уже Світлий Альянс. Чудово український виробник, студія, яка виробляє фігурки в сімдесят другому масштабі. Всередині ми знайдемо аж чотири літники з конями та два однакових літники вершників. Чим вони мені до вподоби, це дійсно якістю і проработкою деталів. Тобто ми бачимо, тут є одразу два різних варіанти лучників, вершників з луками. Вони можуть бути з щитом або опціонально без щита. Відповідно, можна буде віддати комусь із піхоти. На вибір також озброєння два списи, меч, додатковий колчан стріл, так, і булава отут поруч. Але подивіться на якість проработки цих деталей. От справді я багато наборів маю, але настільки проработаних ще не брав. Загалом я не збираю середньовіччя, но тут уже ж фентезі на основі середньовіччя і дійсно якість, тільки тому я їх і взяв. Коні також представляють собі різних о, виду, більш, скажімо так, покриті, навіть з кольчугою варіант і більш легший варіант. Звичайно, якби це була суто історична мініатюра, не вистачало б якого-небудь чувака, який кидає дротики з коня, як для класичного середньовіччя. Але оскільки це фентезі і там стрілків таких, скажімо, було рідко, їх не особливо поважають, то цілком підходить для формування там навіть трьох чи трьох різних загонів із набора різних за своїми якостями. Явно чувак, претендуючий на лідерство, хоча, якби не щит, то позу можна було б віддати комусь іншому, наприклад, оцьому. Дуже класний набір. Буде цікаво подивитися, як я його вже коли зберу, тоді, може, покажу. Або вже в битвах, в батл-репортах, які, я сподіваюся, буду робити з часом. Не одразу, не так все швидко. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.